Телефонує до мене клієнт і каже мені: «Андрій, мені треба там бюджет двадцять п'ять двадцять сім тисяч, преміальну електричку, такої, щоб і запас ходу був хороший, і вона була там впізнаваємий бренд і преміальне авто. Я кажу, є таке, називається Audi Q чотири e-tron. Він мені каже, ні-ні, e-tron зовсім не пропонуй, тому що в мене два други мають, в одного двісті сімдесят запас на сто процентів батарейки, в другого триста п'ятдесят. Я кажу, так ви ж не рівняєте, літій-іонна батарейка, трьохтонні машини і повні привода. Кажу, там ясне діло, що вони менше проїжджати будуть. Я кажу, я вам пропоную сороківочку топ, там двадцять третіх років, з мінімальним пробігом, а, так ще й машинка, яка реально їде чотириста плюс кілометрів під п'ятсот. А він мені каже, ні, я знаю точно, в мене там Q чотири в друга теж є, в нього якраз триста п'ятдесят показує. Я йому кажу, я пропоную ось такі єтрончики з, зараз вам покажу. Так, батарейка дев'яносто дев'ять процентів, п'ятсот п'ятдесят три кілометра запасу ходу. На красивому спортивному салончику є два ключі, машинка без пошкоджень, на оригінальних своїх килимках, повністю хороша електричка. Тому, друзі, якщо ви теж для себе хочете цікаву і хорошу електричку, преміальну, з запасом ходом хорошим, звертайтеся в компанію K один MOTORS, ми вам теж таку приженемо.